Усім вітання! У нас знову EcoFlow. Що не так з ріверами чи повністю з EcoFlow? Не відображається споживання заряду через 220 до якоїсь межі, до якої саме, я ще не знаю, не розумію. Можливо, у вас така сама проблема, напишете, поспілкуємося, дізнаємося. Тобто, в мене зараз підключена колонка. Ось, видно, давайте я таку зроблю. Apple Mini, ось Apple є. Тепер в мене підключений світильник. Зараз я вам покажу. Ось, ви бачите, світить і не відображається. Але це ще не все. Давайте я зараз, щоб ви зрозуміли, включена колонка. От, я вам зараз ще...
Хорошо. Вот станция специально для вас.
Чуєте, колонка включена. Ось, зараз я вам покажу регулювання яскравості. Даю більше. Максимально. Світильник споживає 5 Вт. Наче заявлених. Не відображається колонка, ви знаєте, ну, хто має, можливо, колонка споживає 20 Вт, також не відображається. Давайте йдемо далі. У мене є підсвіточка така від 220, вона також працює. Ось, я включаю. Ага, екранчик є, зараз хвилиночку. Включаю підсвітку. Споживання, як ви бачите, не відображається взагалі. Тобто в нас підсвітка, стрічка, ще одна, і включений у нас... Давайте я включу колонку. Ось. Але, ладно, не буду включати, бо тут можна забанити. Тобто нічого не відбувається. Але насправді споживання орієнтовно ватт 20, можливо більше є. Я включаю від даної станції, живлю тільки монітор. Монітор споживає 12-14 Вт, але також ніколи не відображається. І навіть не відображається в додатку. Але як тільки я беру, підключаю в Type-C гніздо щось, неважливо, чи 220 у нас включено, чи ні, я зразу буду... Ой, вибачте, це не той кабель. Тільки підключаю в гніздо. Ось покажу, що зараз є. Заряджається телефон. Телефон заряджається. Дивимося. Зразу пішло 5. Ми бачили, зараз включиться швидкісна зарядка. І буде відображатися споживання. 4 Вт. Так, зараз, можливо, трошки розженеться ще. Зачекаємо. Але я не розумію. 5 Вт споживає телефон. Да, ми бачимо, окей, зарядка. Але ж включено в 220 все інше. Колонка, дві підсвітки включені. Без різниці. Угу, охолодження пішло. Є 7, да, так і є, 7, 6,3. Але як зараз я тільки візьму і виключу, знову ми бачимо споживання 0.
Тобто, як це воно працює, я вам зараз покажу, що дійсно це все включено, щоб ви були впевнені, під кінець виключу. Ось, як це все працює, можливо, в когось такі проблеми, можливо, починає показувати споживання від 20 Вт розетка, можливо, від 30. Я не знаю, можливо, де це можна почитати, я також не знаю. Можливо, хтось знає, є якась відповідь, або в чому причина, будь ласка, напишіть. Тепер дивіться, я вам дійсно показую, що весь стіл заживлено. Бачите? Щоб у вас не було сумнівів. Це дійсно так. І <laughs> дуже зараз нуль. Тому якось так. Дякую всім за перегляд. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. Я буду робити огляди на різні станції, будемо тестувати їх на різні прилади. Це ліхтарики, у нас будуть павербанки, ножики, наушники. Тому, будь ласка, підписуйтеся, буде цікаво, ставте вподобайки. І, можливо, комусь я допоможу своєю оглядом, можливо, комусь дам відповідь, якусь пораду. Ось, кому як зможу, так і допоможу. Тому до нових зустрічей. Всім до побачення.